Чи вичерпався повністю конфлікт навколо багатоповерхівки Міністерства аграрної політики та, власне, які думки тепер у євроактивістів стосовно перебігу парламентського сюжету? Запитати є можливість Ігоря Бондаренка. Ігорю, привіт. Власне, Мінагрополітики вже звільнили остаточно. І чи відомо мітингувальникам на Євромайдані, що навирішувала сьогодні у підсумку Верховна Рада?
Вітаю, Олександре. Нині близько вже 3 годин Міністерство агропромислового комплексу знаходиться в юрисдикції і під контролем охоронців цього відомства і міліціянтів. Тепер вони разом будуть охороняти приміщення. От щодо стану приміщень, то після п'ятиденного візиту бійців Євромайдану та нинішньої атаки виглядають ці приміщення не зовсім по-міністерськи, а зламані двері, як вхідні, так і на поверхах, розтрощені меблі, бруд, сміття. Ну і сьогодні використовували пожежні крани, тому налили багато води, і якщо сходи – це мраморна плитка, то на поверхах це паркет, і він може просто здутися. Ну і все це будуть вигрібати, звичайно ж, працівники відомства.
Я тут 17 років роблю, я їм сказала: хлопці, що ви робите? Вони на стіні написали.
Всі забрали всі свої вещи і пішли.
Так, а хто буде це прибирати? Це якось...
Ну, тепер будуть працівники міністерства будуть працювати.
І зараз в міністерстві закінчує свою роботу спеціальна комісія, яка перевіряє, чи все на місці, ну, щодо оргтехніки, комп'ютерів, телефонів, особистих речей, і скільки грошей потрібно буде для того, щоб відновити нормальну роботу відомства. І нам вдалося поспілкуватися з першим заступником міністерства. От він досить вражений тим, що побачив сьогодні.
Ну, хочу сказати, що жах. Жах, зрозуміло, що, мабуть, потрібно, я не знаю, скільки днів для того, аби привести зараз це все в порядок. По великому рахунку все пошкоджено, від вестибюля починаючи, закінчуючи аж під даховим приміщенням.
Ну а щодо самих постраждалих, їх дійсно шестеро, проте в пресі з'явилася інформація, що двоє дуже важкому стані, їх начебто прооперували, а інших доправили до лікарні швидкої допомоги. Ця інформація спростовується медиками Євромайдану, тому що ці двоє, які зазнали порани від травматичної зброї, Це були пластмасові кулі, і тому були непроникаючі рани, тому там за 2 дні все, медики сказали, все заживе, і їх вже доправили до українського дому, там тепер будуть вони розташовуватися. Ну, а щодо ситуації в парламенті, то тут зараз нічого, немає жодної інформації, що там відбувається, тому я думаю, тут трошки згодом всі дізнаються і будуть вже обговорювати події парламентські. Студія.
Ігорю, дуже дякую тобі за останні відомості. От такі невеселі вісті з самого епіцентру протестів. Про них, про теперішнє євромайданівське життя наживо щойно розповідав Ігор Бондаренко.